Доброго дня! Друзі, давайте разом визначимо, що належить до живої природи, а що до неживої. Жива природа – це все те, що росте, живе, розмножується, дихає. А нежива природа – це повітря, вода, каміння, гори, вогонь, квіти, дерево, овочі, фрукти, вогонь. Що зайве, діти? Так, вірно, вогонь, тому що це не жива природа, а всі інші картинки – це жива природа. Сім'я, птахи, свійські тварини, сніжинка. Що зайве? Так, зайва сніжинка. Сонце, дощ, морські жителі, веселка. Що зайве? Морські жителі, тому що це жива природа, а всі інші картинки не жива. Тепер, діти, спробуйте самостійно пограти в гру. Молодці! Ви правильно визначили, де жива природа, а де нежива. До побачення!